Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в не, і очисти всякі скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лица огня, тако то погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи, от смерті ізбавляючи, ісцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Тетяну, Оксану, Ю, Андрія, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Софію, Вікторію, е, і рабів Божих, е, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Ольгу, Ірину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Павла, Ольгу, Анастасію, Олексія, Анатолія, Олександра, Людмилу, Володимира, Єлизавету, Наталію, Радан, е, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, воїн, Любов, воїнів Михайла, Назара, Сергія, Романа, Петра, Андрія, Назара, отця Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Барбару, Олександра, Оксану, Оксану, Марію, Софію, Нестора, Володимира, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олексія, Богдана, Федота, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Лесю, Ярослава, Наталію, Петра, Дмитра, Яну, Івану, Марту, Андріана, Михайла, Ольгу, Ярослава, Ігоря, Володимира, Марію, Анну, Стефанію, Іванну, Тетяну, Любов, Артура, Іларіона, Мілану, Віктора, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Романа, Йосипа, отця Степана, Марію, Володимира Юр... воїна Юрія, Тараса, Андрія, Віталія, Романа, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Володимира, Наталію, Богдана, Романа, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Назарія, Єремію, Юрія, Юлію, Ольгу, Івана, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Назара, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Константина, Марію, Соломію, Олега, Давида, Назара, Андрія, Володимира, Дмитрія, Оксану, Тетяну, Володимира, Володимира, Ірину, Ірину, Світлану, Наталію, Мирославу, Любо, Марію, отця Степана, Андрія, воїна Василя, Оксану, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Іулію, воїна Тараса, Василя, Мирославу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, <clears throat> Ольгу, Ульяну, Андрія, Богдана, Світлану, Зоряну, Назара, Назара, Святослава, Катерину, Олега, Людмилу, Анну, Ігоря, Андрія, Миколая, Наталію, Олесю, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Данну, Оксану, Івана, Ольгу, Василя, Діану, Анастасію, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Ярослава, Надію, Миколая, Мирославу, Марту, Дарину, Анастасію, Олега, Оксану, отця Степана, Дмитра, Любу, Наталію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Ірину, Яну, Любу, Валентину, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Віктора і рабів Божих, Михайла, Олену, Владислава, Степана, Ганну, Юрія, і Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Катерину, о тілесне, душевний немощ, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всі святи, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Йоже язвами ісціліхом смертю смерть умертви Ісусу гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, як уже посітили і те, що Петрову, <clears throat> єдиним словом гнавий огню на єдвіма должника долг пустивий, і грішниці жені гріхов прощення дарувавий, ти убовно милости Господи, кайся злових чоловіческих, <clears throat> призри на, на рабів твоїх, отця Степана, Евеліна, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Наталію, Любов, Ярослава, Дмитра, Е, і отжени от, от, е, і отжени одне главне болість, зависть життя, от товар, збав їх од ужас, і зми од огня, і люто дне і часа, і од очезлих чоловіка, от біса полуденного, от всякого недуги і болізні, і отими огні, і отжени недух воспоминай, що пророчество Давида глаголіше: помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякої беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців, до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. <clears throat> Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. <clears throat> Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголіше, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.